Сучасний шафа-купе у вітальні не тільки предмет меблів, призначений для зберігання речей, але і хороший спосіб поліпшення інтер'єру житлоплощі. Виробники пропонують вироби практично будь-яких габаритів, також можлива покупка готового предмета меблів або зробленого на замовлення. Останній момент дуже важливий при створенні інтер'єру в передпокої, вітальні, спальні або дитячої, що добре видно з наведених нижче фото шаф-купе в вітальню. Що можна сказати про ці виробах, що встановлюються в залі, введіть текст, плюси і мінуси. Популярність цього виду меблів пояснити зовсім не складно. Це універсальний виріб, яке може мати різну конструкцію і здатне заощадити простір в приміщенні завдяки системі розсувних дверей. Є й інші переваги, які добре помітні на фото. При установці шафи купе з великим дзеркалом візуально збільшується обсяг вітальні, різноманітність моделей прямі, кутові або на замовлення, вбудовані. При відповідному розташуванні шафи купе можуть замаскувати дефекти обробки стіни. Даний предмет меблів у вітальні може грати роль роздільника зон в квартирі. При створенні замовлення на індивідуальне виготовлення враховуються побажання клієнта не тільки за розмірами, але і внутрішнього наповнення, кількості, розташування ящиків, полиць, відділень. Купуючи шафа-купе в вітальню, варто враховувати і недоліки, якими володіє цей предмет меблів. Серед мінусів: при невірній установці вироби можливе швидке зношування механізму відкривання стулок, неможливість одночасного доступу до всіх відділень шафи купе, необхідність регулярного обслуговування, чистка, підтягування кріплень, розсувного механізму, складнощі при перенесенні вбудованої конструкції, зробленої замовлення в інше місце, різноманітність конструкцій шаф для вітальні. Незважаючи на наявні недоліки, які плюси явно переважують, цей предмет меблів затребуваний у власників житлоплощі. Якщо ви вирішили купити шафу купе в вітальню, то в першу чергу потрібно визначитися з вибором його конструкції, що пропонують виробники корпусний виріб. Це велика шафа на всю стіну, конструктивно він зроблений на основі каркаса, що складається з чотирьох стінок, завдяки чому володіють достатньою жорсткістю і міцністю. Подібний шафа можна без будь-яких наслідків поломок перемістити в іншу кімнату або перевести на нове місце проживання. Корпусні меблі, поставлена на всю стіну, вміщує в себе практично все, починаючи від предметів одягу, білизни і закінчуючи музичним центром і телевізором. При покупці подивіться на фасадний блок, він може переміщатися або бути нерухомим. Також при виборі враховуйте, є моделі з двома, трьома або чотирма стулками, фото шафи купе в вітальню нижче, вбудовані шафи. Це вироби, що встановлюються в ніші, якщо такі є, вітальні. Подібні предмети меблів відрізняються відсутністю стінок. Тобто це розсувні двері з відділеннями і полицями, що гарантує заняття мінімуму вільного простору. Вбудовані шафи добре підходять для розміщення в малогабаритних квартирах.
До того ж, ці предмети меблів маскують можливі вади обробки, ще один плюс – доступна вартість, що пов'язано з мінімум деталей. Але є і складності, установка займе деякий час, тому що конструкцію доведеться кріпити до підлоги, а іноді і до стіни. Слід уважно читати інструкцію з монтажу. При перестановці або переїзді виникнуть складності. Може бути і так, що шафі просто не знайдеться місця в новій квартирі, напіввбудовані моделі. Від попереднього різновиду дані конструкції відрізняються відсутністю одного або пари елементів задньої і або однієї бічної стінки. Така шафа можна встановити в звичайному залі без ніші. Досить пересунути виріб в кут, щоб воно стосувалося обох стінок, модульні шафи. Вони зустрічаються найбільш часто. Подібні конструкції дозволяють зробити вашу вітальню більш сучасною шляхом додавання нових елементів до вже наявних. Якщо до прямого шафі додати кутовий, то вийде новий предмет меблів. Серед модулів найбільш затребувані відкриті вітрини, тумба, антресолі, полк, дизайн шаф у вітальню, вибір фасадів. Саме зовнішнє оформлення є своєрідною візитною карткою шафи. Сьогодні більшість купує виріб з уже готовим і вподобаним фасадом, але можна його і замовити, чому ж віддати перевагу вітражі та дзеркала. У першому випадку фасад може стати справжнім витвором мистецтва. Якщо зроблений на замовлення, вітражі на цих предметах меблів виглядають дорого і незвично, це можуть бути зроблені на склі зображення птахів, тварин, флори або хитромудрих геометричних фігур. Купуючи меблі з вітражами, ви отримаєте справжній, живий елемент інтер'єру вітальні, який тривалий час не втрачає своєї естетичної привабливості фотофасади. Якісно зроблене зображення на стулках шафи перетворює будь-який інтер'єр в залі, вносячи в обстановку подих новизни і свіжості. Тут необхідно пам'ятати, що меблі буде стояти в залі, куди будуть приходити гості, і тому краще вибирати нейтральні зображення. Не варто наносити на фасад фото рідних і близьких. По розміщенню існує два типи печатки з повним відкриванням фасаду, з окремими вставками. Також не забувайте пов'язувати відтінки зображення зі стилем залу. Якщо ви прихильник хай-тека, то повинен переважати чорно-біло-сірий фон. Мінімалізм передбачає акцентувати увагу на яскраві кольори, якими повинен володіти шафа-купе, щоб виділитися на монохромному тлі. Романтичний стиль можна доповнити зображенням моря, гір, квітів, а для етнічного інтер'єру підійдуть картинки із зразками східної архітектури, водоспадів, саду каменів. Нижче можна подивитися фото шаф-купе в вітальню з описаним вище фасадом, піскоструминний варіант фасаду. Мається на увазі особлива технологія обробки скляної або дзеркальної поверхні. Використовуються абразивні склади, які, вихлюпуючись через вузьке сопло на матеріал, Допомагають створювати оригінальні малюнки. Останні можуть бути унікальними або зробленими за шаблоном. Зображення, отримане за допомогою піскоструминного методу, має свої переваги: довговічність малюнка. Протягом усього терміну служби не змінює первісний вигляд. Скляна поверхня отримує додаткову стійкість до впливу УФ випромінювання і агресивних середовищ. Особливою популярністю користується створення кольорового піскоструминного зображення і втрит додатковий ефект надає використання спеціального підсвічування, що розташовується на верхній частині шафи, комбіновані фасади. Цей варіант оформлення поєднує в собі переваги розглянутих вище видів дизайну. Якщо вам важко вибрати будь-який дизайн фасаду, то даний варіант точно підійде. Тут поєднуються різні матеріали і відтінки, скло і ламінована масив дерева і дзеркало плюс вставки з ротанга або навіть шкіри. Якщо подивитися на матеріали виготовлення, то в бюджетних конструкціях найбільш часто комбінують з оброблену шпоном. ІМТ. У першому випадку зовнішній вигляд фасаду змінити не вдасться, а ось нам можна нанести зображення або просто пофарбувати поверхню. Якщо її зовнішній вигляд з часом набридне, вибір внутрішнього наповнення шафи. У більшості випадків розподіл простору в шафі має на увазі розподіл на три зони: верхню частину, що займає 2,5 від загального обсягу, середню або центральну, що є найбільшою, і нижню, теж 2,5. Основні компоненти внутрішнього наповнення – висувні і стаціонарні полиці, рекомендована відстань між ними 35-45 см. Повністю або частково висуваються ящики, антресолі, штанги використовуються для зручного доступу до плічок, на яких розміщується одяг, пантографи допомагають вручну або за допомогою електродвигуна через кнопку висувати штанги назовні. Кошик, поперечини і вішалки. Вибираючи внутрішнє наповнення для шафи в зал, потрібно враховувати, що відсік для взуття не знадобиться, а відділення для одягу повинні бути не дуже великі, тому що куртки, пальто і плащі тут теж зазвичай не зберігаються, але не забувайте про полицях під телевізор і іншу техніку. Також деякі вироби комплектуються прасувальними дошками, такий варіант для залу теж не підійде. Стилі шаф-купе. Колись в інтер'єрі житлових приміщень панував класичний стиль, однак сьогодні з'явилося безліч шанувальників альтернативного оформлення вітальні, що користується найбільшою популярністю мінімалізм. Тут, вибираючи шафу купе, варто зупинитися на моделі невеликих розмірів. Предмет меблів може бути прямим або кутовим як варіант. Розгляньте матовий шафа купе на тлі вітальні, виконаної в чорно-білих тонах. Хай-тек. Теж можна використовувати не дуже габаритні конструкції, на фасаді яких бажано присутність скла і металу. У східний стиль вдало впишеться шафа.
оформлений за японськими мотивами, можна нанести малюнок гейшо сакуру або ієрогліфи з добрими побажаннями, як замаскувати шафа-купе. Спочатку зверніть на забарвлення ваших стін і фасад шафи, який хочете купити. Потрібно, щоб відтінки збігалися. В результаті дверцята меблів якби зіллються зі стінами. Якщо шафа досить великий, то полегшити його можна за допомогою дзеркал на фасаді. Виріб буде здаватися менше за рахунок візуального розширення кімнати. Також можна на фасаді розмістити панорамні зображення, що теж візуально збільшить приміщення, але кращий варіант – вбудувати шафа в нішу, якщо вона є. При її відсутності можна спробувати переробити комору при її наявності. Доведеться замовити вбудовану конструкцію, як видно. Вибір шафи купе для вітальні не таке складне заняття, скоріше цікаве, адже що може бути краще, ніж поєднання якісних меблів і ваших побажань. Тут представлені деякі варіанти шаф-купе для вітальні, це різновиди вбудованих шаф-купе, що встановлюються у вітальні. На обкладинці дизайн проект Юлії Чернової.